Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Ми і надалі розглядаємо і прогнозуємо перші матчі першого туру. Суботні вже розглянули, почали вже недільні матчі 4 серпня розглянути. Вдалося мені вже, зараз скажу, матчі Верес Карпати, Кривбас, Чорноморець, ЛНЗ, Лівий берег, Ворскла, Полтава. І, як ви здогадались, в цьому відео я пропоную вашій увазі матч Оболонь Колос. Матч між командами, які, ну, давайте чесно скажемо, не дуже потужно виступили у минулому сезоні. І якщо Колос був далеко від зони виліту, то Оболонь майже встигла вскочити на останню сходинку потягу, який тікає від зони виліту. Погодьтесь з цим. Отже, Оболонь Колос. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Лайки, коментарі, пости – це дуже важливо, нагадую. А я буду починати. Оболонь, 14-та сходинка минулого сезону. Лише 18 м'ячів було забито пивоварами, а 41 пропущено. 26 балів. Із всіх клубів, що залишились, це найгірший показник. Навіть гірше, ніж у останнього клубу, який вилетів, Минай. Так. Що ми маємо? Колос, 11-та сходинка, 22 забито, 13 пропущено. Самий непробивний клуб. Навіть, подивіться, навіть Шахтар, Динамо, Кривбас всі пропустили більше, ніж Колос. А Колос 13. Всього лише 13 м'ячиків. Тому я і назвав ще наприкінці минулого сезону Ковалівський Колос сама неприступна фортеця, самий непробивний клуб.
для суперників. Отже, здавалося б, Колос на виїзді. Колос буде грати від оборони. Це навіть і до бабки не йде. Оболонь вдома, ну, скажем, майже у всіх матчах намагається забивати, і це в них виходить, не дивлячись на дуже, на дуже таку гірку статистику. Скажімо так, я очікую, не дивлячись на те, що дехто проти такого напрямку думки, про що стосується от до цього матчу, Оболонь Колос. Я вважаю, тут можна очікувати обмін голами. Але враховуючи, друзі, той факт, що букмекери вважають, що тут може бути або 0-0, або 0-1 чи 1-0. Тобто вони навіть на тотал більше 1,5, дивіться, дають 1,64 на тотал більше 1,5. Я думав, якщо буде все добре, то заряджу, мабуть, тотал більше 2. Тому що або Оболонь почне пулять і проб'є, або Колос. Не може такого бути, щоб було тут 0-0. Ось давайте у неділю після завершення цього матчу знову зустрінемося у коментарях під цим відео і обговоримо це питання. Правий я чи не правий? Я вважаю, що навіть якщо заграє Оболонь у цьому матчі, то буде рахунок 2-0. Якщо не піде у Оболоні, то навпаки Колос заграє. Такого не може бути, щоб в такому матчі був рахунок 0-0. До того ж, я вважаю, що такий матч можна считати, тобто вважати, прошу вибачення, можна вважати такий матч дербі Київської області. Так. І Оболонь, Київ, і Колос Ковалівка Розташовані клуби, штаб-квартири клубів в Київській області. Тому я думаю, що дербі взагалі в футболі це поняття запальне, результативне і занадто гаряче. Тому і тільки ще й цьому я йду проти букмекера. Тотал більше 1,5. Друзі, рекомендую. Непоганий кеф 1,64. Тому я вважаю, що має місце бути в цьому матчі такий прогноз. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти і репости. Це дуже важливо, пам'ятайте і не забувайте. По самому матчу у мене все. Лише хочу подякувати вам за розуміння, за увагу, за перегляди, за активність і підтримку. Нагадати, що скріншоти по всім моїм прогнозам вже давним-давно перебувають у телеграм-каналі. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим, друзі. Слава! Хай щастить вам, хай щастить вашим улюбленим клубам, хай вони частіше вас тішать своїми результатами і звитягами. До зустрічі! Всім вдачі!